Доброго дня! Доброго дня, шановні кандидати в водії! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, сьогодні ми розглядаємо розділ тридцять шість «Основи права в області дорожнього руху». Там небагато питань, вісім, ви пройдете їх, зрозумієте. Але Автошкола Нова рекомендує перед кожним вивченням нового розділу, будь ласка, <clears throat> виконайте шапку. Що ми називаємо шапкою? По-перше, це кожного разу ми повторюємо жести регулювальника. Будь ласка, по ту сторону екрана підніміться, випряміть спин, спинки, посміхніться, руки в сторони, а опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущена, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущена, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Молодці. Тепер, шановні, для того, щоб нам успішно скласти тести з П Д Р, нам потрібно також розвивати мізки. Для цього в автошколі новій або вивчають іноземну мову, ich studiere Deutsche Sprache, или же ви вивчаєте пісню файну, яка вам лягає на душу, розумієте? Тобто, будь ласка, вивчайте її досконало, щоб не було ніяких пропусків, зупинок та мугиканій. Третє. Питання, які у вас виникають, вони потребують, потребують кваліфікованого розтлумачення. Тому, будь ласка, усі питання фіксуйте в робочому зошиті і задавайте спеціалістам. Але результатом відповіді повинно бути посилання на пункти правил дорожнього руху. І четверте, шановні, скільки б ви не вивчали <clears throat> правила дорожнього руху та додаткові розділи, у вас повинна бути ось така папка. Ця папка називається Азбука П Д Р. І ми на кожному занятті її повторюємо. Що в ній є?
Значить, у них є основні розділи, і по цих розділам складено ключові слова. Будь ласка, присядьте. Що ми будемо робити? Я буду називати тему і буду зупинятися перед <clears throat> ключовим словом. А ви будете викрикувати по ту сторону. Якщо ви не знаєте відповіді, нічого страшного, повторюйте за нами. Вперед, розпочинаємо азбуку П Д Р. І так, шановні друзі, перша тема – це регулювання дорожнього руху. Значить, на самому зверху наш регулювальник, як я кажу, Бог доріг. Тобто бачу регулювальника, забуваю про всіх інших. Нижче світлофор, який працює в режимі трьох кольорів. Потім дорожні знаки, дорожня розмітка, дорожнє обладнання. Дорожній світлофор працює в режимі трьох кольорів і миготіння жовтого кольору, коли він привертає увагу. Дорожні знаки бувають постійні, тимчасові і зі зміною інформації. Пріоритет – тимчасові знаки, значить, пройшли якісь зміни. Дорожнє обладнання – це лежачі поліцейські, випуклі зеркала, шумові полоси, направляючі стовпчики, все остальне. Щоб ви це. І як побудована азбука П Д Р, у нас є завдання до теми, а потім у нас є лист для самоконтролю. Зрозуміло. Тобто ви берете, як наш методист рекомендує, все заповнюєте олівцем. Щось невірно, не хвилюйтеся, зняли ластиком і, будь ласка, знову у вас шаблон готовий до навчання. Не засмучуйтесь, коли у вас немає стабільного результату. Він прийде від кількості повторів. І так, наступна тема – це перехрестя. Перехрестя, згідно розділу один, це прилягання, розгалуження на одному рівні доріг. Розумієте, да? Але коли ми під'їжджаємо до Перехрещення доріг на одному рівні, то ми повинні задати собі два питання. Перше питання. Чи це перехрестя, чи може це прилегла територія? Якщо це прилегла територія, там ми повинні всім дати дорогу. А якщо це перехрестя, то ми повинні знати, що вони бувають регульовані, нерегульовані. Сказав нерегульовані рівнозначних, нерівнозначних доріг. По цій темі також є листок самоконтролю. Тепер тема групи, група дорожніх знаків. І так, нам потрібно знати номер групи і назву групи. І так, номер один – попереджування, номер два – пріоритету, номер три – заборонні, номер чотири – наказові, номер п'ять – інформаційно-вказівні, номер шість – сервісу, номер сім – таблички до дорожніх знаків. Почуйте, група номер сім – таблички до дорожніх знаків, тобто вони самостійно не бувають. І так, великий об'єм інформації – це цифри, які потрібно знати на пам'ять. Цифри, які потрібно знати на пам'ять. Да. Значить, перше – це недостатня видимість, видимість менше триста метрів. Остановка, зупинка <clears throat> – це до, після п'яти хвилин. На мопедах можна їздити на проїжджій частині з шістнадцяти років. На велосипедах, гужових повозках з чотирнадцяти. Сигнал повороту світловий необхідно подавати за п'ятдесят-сто метрів в населеному пункті, сто п'ятдесят двісті поза населеним пунктом. Знак аварійної зупинки в населеному двадцять, поза сорок. Значить, розворот забороняється, коли ми не бачимо сто метрів в напрямку руху, а також до, після пішохідного переходу за десять метрів. Молодці. Ну і зрозуміло, на самому пішохідному переходу ми не робимо цих викрутасів. Дальнє світло переключається на ближнє за двісті п'ятдесят метрів.
до зустрічного і до попутного транспортного засобу. Значить, швидкісні режими в жилих і пішохідних зонах двадцять, швидкість буксирування п'ятдесят, населений пункт, табличка з білим кольором п'ятдесят, водії зі стажем до двох років сімдесят, легковий автомобіль з причепом вісімдесят, мотоцикли вісімдесят, автобуси дев'яносто. І далі пішло. Бачу знак автомагістраль сто тридцять, бачу знак дорога для автомобілів сто десять, не бачу цих знаків дев'яносто кілометрів на годину. Далі, ще така важлива інформація, це автобуси, які перевозять діток. У нас у всіх є дітки, і нам потрібно відслідковувати ці безпекові питання. А значить, вісімдесят кілометрів. Тепер обгон заборонено. Шановні, потрібно дуже чітко розлічати. Це обгон та випередження. Обгон – це виїзд на полосу зустрічного руху. І так, де це заборонено? На залізнично-дорожньому переїзді і сто метрів, да, перед ним. За п'ятдесят метрів до пішохідного переходу в населеному. За сто метрів поза населений пункт. І, шановні, таке правило без цифри: на перехресті обгін заборонено. Остановка і е, стоянка. Значить, запам'ятайте цифру десять. До перехрестя, до виїзду з прилеглих територій, до пішохідного переходу десять. Зупинилося авто і суцільна лінія дорожньої розмітки три метри. Вертикальна опора і знак зупинка громадського транспорту тридцять метрів до тридцять метрів після. Далі. Виконуються роботи на дорозі, значить десять метрів. Почув. Е, значить, зупинка до першого рельсу, якщо немає дорожньої розмітки, якщо немає шлагбаума, десять метрів. Значить, стоянка заборонена на випуклих частинах дороги, коли не видно сто метрів. Далі, перед залізнодорожним переїздом п'ятдесят метрів до, п'ятдесят метрів після, тобто з обох боків. На тротуарі можна зупинити легковий автомобіль, але дайте для пішоходів два метри вільного проходу.
І мусорні контейнери не ставте, будь ласка, автомобіль ближче п'яти метрів. Молодці. Перевозка діток менше зросту сто п'ятдесят сантиметрів. Далі в утримуючих системах. Позначення груза. Значить, зрозуміло, розполагаємо симетрично. Передній свіс, задній свіс. До метра не позначається, від метра до двох таблички та прапорці. Більше двох метрів туди за дозволом Національну поліцію. Так, по ширині, по ширині, будь ласка, до нуль чотири не позначається більше в Національну поліцію. Так, друзі, ще по висоті до чотирьох, не після туди. Далі жорстка сцепка, гібка сцепка. Значить, жорстка сцепка – це труба чотири метри, гібка сцепка – це такий спеціальний шнурок від чотирьох до шести. І, будь ласка, не комплектуйте свій автомобіль вірьовками всякими. Є, скажімо так, сертифіковані, сертифіковані гібкі сцепки і використовуйте. Так, ще що цікаво, буксирування. Так, ми росли навчанню, навчання з навчання водінню по категорії Б з шістнадцяти років. Ну, а вже отримати посвідчення водія і керувати самостійно з вісімнадцяти років. І остаточна висота рисунка протектора один і шість міліметрів. Так, шановні друзі, я трошки так е, в повільному темпі це все азбуку П Д Р доносив, а ваша задача – це з кожним разом випереджати, випереджати, випереджати. І якщо у вас не виходить запам'ятати, значить ви не володієте методиками. У нас є гарні методики. Одна із них, яку я раджу всім, це методика приставного кроку. Да, якщо хтось цікавить, підписуйтесь на наш канал і задавайте питання. І так, сьогодні ми розглядаємо розділ тридцять шість «Основи права в області дорожнього руху». Шановні, значить, В тестах з П Д Р цих питань вісім. Да, основи права. Да, тобто маленька частина. Про що там йде мова? Мова йдеться про те, що випив за кермо не сідай, вас буде відсторонено. Ви можете відмовитися, послухайте от таку ситуацію, від проходження тесту, скажімо так, в місці вашої зупинки і попросити, попросити проїхати в лікувальний заклад, де це зробиться офіційно. Причина проста. Ой, слухайте, не хочу я оце бути голословним, але непорядність, непорядність в працівників е, правоохоронних органів буває. Знаєте, почули. Тому не потрібно устраювати оці е, нерви. Якщо ви знаєте, відчуваєте за собою, що ви не вживали, не вживали алкоголь, то, будь ласка, їдьте в лікувальний заклад. Розумієте? Тому що це великий штраф і позбавлення прав за відмову. Розумієте, да? Да, тому якщо є у вас підозри, що там муштук уже розпакований, ну інколи бувають е, такі приклади, просто-напросто шприцом подкалюють і туди алкоголь. Ви в стані хвилювання е, з поліцією, поліцією можете не замітити. Але в лікувальному закладі, повірте, там, скажімо так, не польові умови, там відповідальність, ви можете зателефонувати, попросити, якщо відчуваєте, що у вас немає, ну, алкоголю. Да. Дальше, не тільки алкоголь, наркотична залежність, розумієте? А також ліки, що спричинюють реакцію, заповільнення, ну, повіль, уповільнюється реакція водія. Так, шановні, ще розумійте, що сімдесят дві години адміністративне затримання. Відстоюйте свої права, У вас повинні бути ну, телефони, скажімо так, нужних людей. Розумієте, да? Тобто, коли у вас щось, ну, не дай Боже, звісно, произойде, тобто якесь Д Т П, то ви знаходитесь в такому стані, що не можете адекватно приймати рішення. Розумієте? Тому це телефон не в своєму телефоні, а це повинна бути книжечка така. Розумієте? Тобто, щось трапилось, ви набираєте, поки ви приходите до ем, ну, тями, то ви уже є людина, яка ззовні вам допоможе. Це повинен бути спеціаліст, людина, якій ви довіряєте. Да. Так, шановні друзі, ще що е, там цікаве. Ну, якщо трапилось Д Т П, будь ласка, не покидайте місце Д Т П. Залишайтесь людиною, допоможіть е, постраждалим, але будьте уважні, не наражайте себе на небезпеку. Але обов'язково, які б у вас навики, знання не були, ви повинні зателефонувати в невідкладні служби. Розумієте? Ось така ситуація. Так, шановні друзі, сьогодні, сьогодні понеділок, але ми хочемо вам сказати, що триває акція за сімдесят сім гривень експрес-метод підготовки до складання тестів у сервісному центрі. Повний курс по категорії Б. Почули, да? Півтора літра бензину. Ідея наступна. Чим більше буде підготовлених кандидатів в водії на дорозі, тим всім буде безпечніше. А там є я, там є мої діти, ну, скажімо так, такі прості, прості предостороги. Значить, і там будуть ваші діти, тому не потрібно стіснятися, звертайтеся до автошколи Нова, підписуйтесь на наш канал, дуже багато матеріалу ми віддаємо безкоштовно і завжди вмійте домовлятися, домовлятися, тому що розумні домовляються, дураки сваряться.
Е, я радий, я радий, що ви з нами. Миру усім, навчайтесь у кращих. Ще раз хочу вам нагадати, що цей експрес-метод ви можете придбати на сайті greenway крапка com крапка ua. Наберіть Херсонська область, там наша, наші книги, наші розробки і придбайте, поки ціна сімдесят сім гривень. Розумієте? Там дуже гарно вибудовано матеріал, тобто спочатку виділені пункти тестів, виділені пункти в правилах дорожнього руху по кожному розділу. Тобто нам не потрібно перегружати, перегружати себе загальними знаннями. Нам потрібно вирізати тільки категорію Б і її досконало вивчати. Розумієте? Потім там є тренажер. Питання тестові і тільки правильна відповідь. Питання, правильна відповідь. Що ми робимо з ним? Ми вчимося повільно читати, не пропускаючи слова, не зажовуючи закінчення. Не думайте, що оця спешка при чтенні запитання може вам зекономити час. двадцять хвилин – це валом часу. Повірте, це, це вже всі переконалися. Вті, всі, хто у нас сидять за партами, це ну, три хвилини, максимум п'ять. А далі, якщо результат нижчий, то ви не складете внутрішній екзамен. Розумієте? В автошколі новій ніхто нікого не обмане. Не знаєш, прояви своє, свої прогалини знань, а ми потім тебе витягнемо, ми розтлумачимо. Розумієте? Тому що для того, щоб знати відповіді на всі питання, потрібно, е, потрібна системна робота. Розумієте? Шановні друзі, ще раз бажаю миру усім, навчайтесь у кращих. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Пока-пока.